Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Віка і я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі п'ятого жовтня хмарна погода буде триматися з самого вечора. Починаючи з середини дня, йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря вдень плюс п'ятнадцять градусів, а уночі плюс дванадцять градусів тепла. На Тернопільщині п'ятого жовтня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Удень піде дощ, який до вечора ем, повинен послабшати. Температура повітря вдень плюс сімнадцять градусів, а вночі плюс десять градусів тепла. Привіт всім друзям та учням гімназії!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.